Станіславович празникував Великдень, яке належить будь-якому віруючому християнину, котрий дотримується багатовікових традицій і звичаїв своїх батьків-прадідів. З духмяною пасочкою, пекучим хроном, апетитною ковбаскою та, звісно ж, великоднім яєчком. Святковий стіл у нього хоч і не вгинався від різноманітних наїдків та страв, проте й якогось сорому через свою помітну скромність у чолов'яги не викликав. Усе було на ньому, як і в інших порядних людей. Прослухавши святу літургію в храмі, Станіславович удома ще раз помолився, перехрестився й усівся за стіл. Плеснувши собі в чарчину оковитої, залпом її осушив, а потім, крякнувши, взявся за святкові наїдки. Проте великоднє яєчко та інші страви не надто йому смакували. У горлі чомусь почало дерти, на очах виступили скупі сльози, чоловік закашлявся і, вибравшись із-за столу, почвалав на двір покурити. Сторонньому, мабуть, здалося б, що той свіжий хрін своєю ядучою пекучістю вигнав Станіславовича з хати. Чи, може, подих йому перехопило від міцного сільського перваку? Однак це було зовсім не так. Як і не було того стороннього спостерігача, котрий би став свідком усього, що трапилося. У його напіврозваленій хижчині не було нікого, тільки набридливо дзижчала муха під стелею та глухо порипувала старезна яблуня за вікном. Всівшись на порозі, чоловік кілька разів жадібно затягнувся дешевою сигареткою, підставляючи своє засмагле обличчя яскравому травневому сонечку. Легкий теплий вітерець грайливо куйовдив його густу чорну чуприну, рясно помережену срібними нитками старечої сивини. Зашкарублі від важкої багаторічної роботи руки ледь помітно тряслися. З грудей із сигаретним димом виривалися подихи, дуже схожі на тихенькі сумні стогони. Станіславович курив, а його свідомість, перескакуючи з однієї думки на іншу, непомітно вирушила в подорож минулого. Спогади прожитих років нахлинули, як бурхливий весняний паводок, повертаючи до того, що він так старанно намагався забути. І події, учасником яких він був, барвистим калейдоскопом замерехтіли перед внутрішнім зором чоловіка.
Дитинство в нього промайнуло в Карпатських горах, за декілька сотень кілометрів від того села, де він тепер опинився. І Станіславович нічим не відрізнявся від інших однолітків-односельчан. Хоч тоді він був, звісно, не Станіславовичем, а звичайним хлопчаком Володею, який потім перетворився на простого, нічим не примітного парубійка. У міру симпатичного, по-сільському роботящого, дещо наївного та довірливого за характером юнака. Своє перше та єдине кохання хлопець зустрів на рідних карпатських полонинах. Звали обраницю його серця Люба. Дівчина приїхала погостювати до родичів, які були близькими сусідами Володі. Так вони познайомилися, потоваришували, а незабаром і покохали одне одного. Два тижні гостювання пролетіли непомітно, і Любі довелося повертатися додому. А незабаром, не витримавши розлуки, за нею вирушив і парубок. Там, на новому місці, вони й побралися, хоч перед весіллям його мати, мудра й досвідчена жінка, у якої Володя був уже шостою дитиною, наче прорекла, що він не буде щасливий з Любою, що вона йому не пара, що їхнє спільне життя не складеться. Так воно й трапилося врешті-решт, хоча спершу ніщо не віщувало якихось неприємностей і лих. Вони жили в розумінні й любові немало літ, вели непогане хазяйство, ростили четвірко дітей. Однак, як це нерідко буває в сімейному житті, сіра буденність знебарвлює почуття, повсякденна одноманітність притуплює емоції, відсутність яскравих вражень породжують нескінченні непорозуміння, численні дріб'язкові суперечки і навіть гучні сварки. Особливо фатальним у такій ситуації буває недоречне втручання іншої людини, навіть якщо ця людина близька та дорога. Усе це не оминуло і Володимира. Виникли в нього непорозуміння з дружиною, суперечки, скандали. Олії у вогонь цих сімейних негараздів додавала теща чолов'яги. Непривітна, завжди похмура, неабияк сварлива, вона від першого знайомства не злюбила зятя. Чому? А хто її знає? Тільки нескінченні кпини старої, їдкі докори, монотонні нарікання частенько доводили чоловіка ледь не до сказу. Він намагався стримуватися, однак бувало, що й відповідав тещі гострим слівцем. Усе це неприглядне дійство відбувалося на очах дружини і, головне, дітей Володимира. Постійні сімейні розбірки діяли, мов іржа.
Вони підступно роз'їдали взаєморозуміння, повагу і любов у родині. І з часом чоловік почав відчувати, що дружина віддаляється від нього, а діти стали геть чужими. Близькість, розуміння з кожним роком танули в їхній родині, наче сніг під яскравим сонечком. А потім настав закономірний фінал. Усе те неприємне й паскудне, що назбиралося, зробило свою чорну справу. Якогось дня в них зчинилася гучна сварка. Причина начебто була доволі вагомою, нібито Володимир прийшов додому п'яний і не щувся, як заснув у ліжку із запаленою сигаретою, від чого виникла пожежа і ледь не згоріла вся їхня хата. Розголос події в селі виявився чималеньким, хоча чолов'яга був і є переконаний у тому, що все це влаштований наклеп на нього. Він і справді тієї днини був на підпитку, однак за все своє життя ніколи не курив у ліжку, не мав такої звички, та й шкода, завдана вогнем, була незначна. Надгоріла хіба стара штора на вікні. Проте причина для сварки виявилась вагомою, а її наслідки плачевним для Володимира. Його вигнали з дому. І він пішов, грюкнувши з пересердя дверми. Пішов, чуючи в спину образливі звинувачення і лайку дружини та дітей, від чого серце кров'ю обливалося. Пішов. Кілька тижнів перебувався в шкільній котельні, де працював кочегаром. Потім один знайомий дозволив оселитися в його напіврозваленій хижці. Там Станіславович проживає до сьогодні. Помиритися зі своєю сім'єю йому не вдалося, хоча він цього дуже хотів. Та спершу чолов'язі не дали це зробити гнів і роздратування, адже він уважав себе невинуватим і те, що трапилося, було явно підстроєне підступною тещею. А далі, далі знайомі розповіли, якими словами й виразами паплюжить його дружина серед односельців, як проклинає та лає його між людьми. Станіславович не йняв віри цим словам. Думав, що все це недолугі плітки та пересуди, якими так славляться сільські кумасі. Але випадкова зустріч з дружиною швидко переконали чоловіка в їхній правдивості. Замість спокійної, врівноваженої розмови він отримав від Люби чималеньку порцію зневаги, зверхності та гордовитої зухвалості. І коротка фраза, несказана, наче виплюнута «ти нам не потрібен», зникне.
Володимир довго не міг прийти до тями після такої доброзичливої бесіди. Та сумнівів уже не залишалось. Він їй справді став непотрібний, як непотрібний був дітям-підліткам, котрі почали відверто ігнорувати його. Робили вигляд, наче то не він їхній батько, який дав їм життя і скільки часу годував. Тепер Станіславович залишився одиноким, підстаркуватим чоловіком, без свого даху над головою, а головне – без жодної мети в житті. Відтоді туга назавжди поселилася у серці Володі. Ні. Зовні чолов'яга залишився таким самим балагуром, яким знали його в селі й раніше. Сипав наліво й направо веселими анекдотами і цікавими бувальщинами. Любив хильнути чарчину горілки і посидіти із сільськими газдами за бокальчиком пива. Щоб довести своїй колишній благовірній, що він не такий уже й пропащий, так сяк відремонтував хижку, де мешкав, і навіть на клаптику землі поряд із нею посадив кілька грядок городини. Однак у душі Станіславовича щось померло, наче обірвалась якась невидима струна, що нерідко тихенько грала казкову мелодію щастя. Залишаючись на самоті, він ніколи не всміхався, порався біля свого крихітного господарства, щоб хоч відволіктися від невеселих дум, а частіше у неробочі дні вештався селом у надії зустріти хоч якого знайомого та трохи з ним потеревенити. Ніколи не відмовляв у допомозі тим односельцям, що зверталися по неї. Докуривши сигарету, чолов'яга важко зітхнув і, крекнувши, піднявся з порога. Він ще міг багато чого пригадати зі свого непростого життя. Воно було багатогранне й барвисте, та тепер пам'ять чомусь уперто підсовувала образи похмурої тещі, яка зруйнувала його шлюб, дружини, яка піддалася намовлянням матері і зробила чоловіка самотнім, старшої доньки, яка забула запросити рідного батька на своє весілля. Струснувши головою, старий відігнав тужливі спомини, мов набридливі мухи. Сьогодні було світле свято Великодня, і не годилося піддаватися таким чорним думкам. Не пасувало на Пасху гніватися і сердитися навіть на тих, хто завдав йому стільки болю та образ. Станіславович повернувся за святковий стіл, ще хильнув чарчину самогону та взявся за великоднє яєчко. Цього разу воно йому смакувало значно більше, ніж спершу.
І тільки ледь помітний слід на щоці від скупої чоловічої сльози був мовчазним свідком того, що робилося в той час у його душі та серці.